Пане Грант, вітаємо вас на першому каналі суспільного мовлення. Дякуємо за ваш час. Хочу почати нашу розмову з ваших слів. День в Україні це місяць й більше в Афганістані. Так ви сказали нещодавно в інтерв'ю New York Times. Мова йшла про активність використання артилерійських снарядів у ході бойових дій в Україні. Наскільки ця війна Росії проти України стала викликом для Заходу саме в плані потреби в зброї та боєприпасах? Перш за все, такий мій коментар був для того, щоб наголосити для європейської та американської аудиторії жорстокість війни, яку веде Росія в Україні, безпрецедентна. використання артилерійських снарядів та боєприпасів набагато більше ніж те, що ми бачили у попередніх конфліктах. Кількість боєприпасів, які щодня використовують зокрема російські війська та й загалом на лінії фронту, значно перевищує стандартну практику конфліктів, з якими мали досвід країни НАТО протягом останнього десятиліття чи десятиліть. По-друге, справді дуже важливо і водночас складно переконатися, що ми вчасно доставляємо боєприпаси, необхідні українським силам для протистояння у цих дуже специфічних умовах. Чи нинішні темпи є задовільними звичайно завжди можна зробити краще, але я вважаю, що за останні кілька місяців було досягнуто значного прогресу. зараз низка країн, що є друзями України, докладають дуже великих зусиль, щоб швидко доставляти боєприпаси. Звичайно, може виникнути напруженість щодо певних боєприпасів, можуть бути деякі проблеми, які необхідно вирішити. Але робота над цим ведеться. Друзі України в НАТО і поза НАТО взяли на себе зобов'язання забезпечувати своєчасні безперервні поставки. тому в довгостроковій перспективі я не хвилююся. Хоча визнаю, що можуть існувати певні труднощі щодо найсучасніших боєприпасів або щодо дуже специфічних типів запасних частин, Так, Думаю, ми про це поговоримо далі трохи розлогіше. хочу уточнити останнім часом. Бачимо дедалі більше статей у західних медіа про те, що в країн НАТО закінчуються боєприпаси і зброя. будь ласка, поясніть наскільки критичною є ситуація я б не назвав ситуацію критичною. Насправді багато країн НАТО, мабуть, за винятком Сполучених Штатів не мали так званого воєнного запасу боєприпасів. У них немає величезних запасів боєприпасів, ракет чи артилерії. Однак, ми все ще говоримо про найпотужніший військовий альянс в історії, в який входить 30 країн. Отже, справа не стільки в тому, що запаси боєприпасів вичерпуються, а в тому, щоб швидко ці запаси поповнити, щоб дати можливість членам НАТО та іншим країнам продовжувати підтримку України, якщо це необхідно, в довгостроковій перспективі. Напруження, що виникло, стосується не того, що запаси закінчуються хоча це і може стосуватися дуже специфічного обладнання в тій чи іншій країні. ми маємо переконатися, що підтримка буде здійснюватися протягом тривалого часу, і для цього потрібно трохи підготуватися. Ті запаси, які були, не були розраховані на підтримку такої тривалої війни. чи правильно я вас зрозуміла, що станом на зараз немає загрози того, що на якомусь етапі захід не зможе підтримувати Україну зброєю? Я не переживаю за це ані в короткостроковій, ані в середньо, чи в довгостроковій перспективі. Тільки зазначу, що в дуже специфічних сферах може виникнути напруженість у темпах доставки. Але я думаю, що в цілому захід в змозі підтримати Україну і здатний зорганізуватися, щоб працювати краще. І саме це західні країни повинні зробити, тому що зараз ми переходимо від використання власних запасів до закупівлі зброї чи боєприпасів для подальшої передачі їх Україні. Нам також потрібна реструктуризація промисловості, щоб у найближчі місяці у нас була промислова спроможність підтримувати ці зусилля. Отже, у промисловості очікуються відповідні замовлення і зусилля, тому що ми зараз переходимо від простого використання запасів до їх поповнення, щоб мати можливість продовжувати підтримувати Україну. Я б також хотіла поговорити з вами в цілому про військову допомогу. Кільський інститут світової економіки, що в Німеччині, веде у себе на сайті такий собі облік допомоги, що її країни світу надають Україні минулого тижня дослідники повідомили, що вперше після початку повномасштабного вторгнення цитую Європа випередила США за обсягом загальної допомоги Україні. На вашу думку, це стане тенденцією чи це ситуативно? Я думаю, що є різниця між цивільною та гуманітарною допомогою, коли європейці витрачають і витрачатимуть дедалі більше на підтримку України, тоді як американці продовжують надавати найбільшу частку військової допомоги на підтримку України. Не думаю, що з цього приводу існує конкуренція між Європою та Північною Америкою. Я вважаю, що дуже важливо, щоб усі друзі України надавали підтримку в усіх сферах: економічну з відновлення або захисту інфраструктури, гуманітарну і військову. І добре, що ми бачимо, як різні інституції та різні країни докладають дуже цілеспрямованих зусиль, щоб бути в змозі і далі це робити. Тож, у довгостроковій перспективі, я думаю, що підтримка США продовжиться, але ми будемо спостерігати і дедалі більшу підтримку з боку Європи. Європейський Союз дещо повільніше в ухваленні рішень але тільки на рішення ухвалені це може забезпечити, наприклад, значну грошову допомогу особливо в цивільній та гуманітарній сфері ви кажете, що це не змагання, і я згодна з вами. Але я помітила, що так чи інакше в іноземній пресі порівнюють рівень допомоги, яку надають Сполучені Штати, і ту, яку надає Європа можна було зустріти критику. Мовляв, США передають Україні більше ніж Євросоюз, хоча війна значно ближче до ЄС ніж до США. Чи ви стикалися з такими аргументами? І чи маєте що сказати на противагу? Це серйозне питання. Реальність така, що якщо говорити про військову підтримку, то американці протягом багатьох десятиліть витрачали на оборону значно більше ніж європейці, і справді мають більші запаси. Справді мають можливість зробити для України більше ніж усі європейці разом узяті. Це не має бути несподіванкою. Щороку США витрачають на оборону втричі більше ніж європейці. Цікаво, що від початку повномасштабного вторгнення дедалі більше країн приєднуються до підтримки України. Деякі з країн, які спочатку сумнівалися щодо надання критично важливих систем озброєння, почали рухатися в цьому напрямку. наприклад, Франція чи Німеччина. Які спочатку були більше зосереджені на постачанні легкого оборонного озброєння, а тепер надають артилерійські системи та інші високоякісні військові засоби, які доповнюють те, що від початку надавали США та інші країни. Отже, ми бачимо додалі більшу підтримку. Ми бачимо, що надходять досконаліші системи озброєння, і бачимо дуже великі зусилля для мобілізації коштів на підтримку української інфраструктури, щоб якомога більше допомогти українському народу пережити зиму під час цієї жахливої атаки на критичну інфраструктуру. щодо дебатів між американцями та європейцями з цього приводу. Дійсно, під час проміжних виборів в американській політиці лунали коментарі, що європейці повинні робити більше. Це цілком класичні дебати про розподіл тягаря. І певною мірою ці коментарі були справедливими. Але хороша новина полягає в тому, що після проміжних виборів конгрес не скорочує допомогу Україні, чого деякі побоювалися. Тож американці можуть казати нам робити більше, але це не означає, що США робитимуть менше, і для мене це хороша новина. з одного боку, ми чуємо про готовність заходу підтримувати Україну всіма можливими засобами. з іншого боку, є типи озброєння, на поставку яких країни НАТО поки не погоджуються. тут я маю на увазі танки, винищувачі, а також більш далекобійні ракети чи є шанс, що країни, від яких Україна очікує такий крок, змінять свою думку. Передача озброєнь це зазвичай дуже чутлива національна тема. Тому у кожної країни НАТО завжди будуть нюанси щодо того, скільки та який тип систем вони хочуть і готові передати. Я зауважу, що цей список з часом розширюється. знову ж таки такі країни, як Німеччина, дещо неохоче діяли на початку і постачали переважно нелетальні системи. Зараз однак ситуація змінилася. Тож я очікую, що з часом типи озброєння змінюватимуться таким чином, щоб задовільнити потреби України. Складнощі з технічної точки зору полягають у тому, щоб переконатися, що системи озброєння, які постачаються в Україну, придатні для використання, максимально адаптовані до конфлікту. В них є потреба на полі бою. Тощо Тож тут також є деякі суперечки але щоб бути більш позитивним у цьому питанні, я визнаю, що низка країн уже розширили свою підтримку протягом останніх кількох місяців. Ви перейшли до більш якісних систем, які вони можливо не хотіли б передавати ще кілька місяців тому щоб відповісти безпосередньо на ваше запитання, я не виключаю, що якщо є реальна вимога та політична домовленість щодо цього, в найближчі місяці ми можемо побачити постачання більш потужних чи досконаліших систем зброї, які раніше не передавалися. Знову ж таки, в європейських країнах дискусії розвиваються надзвичайно швидко, хоча, мабуть, недостатньо швидко за оцінками України. Але ще раз наголошу: та ж Німеччина у минулому ніколи б не постачала і не збиралася б постачати зброю в країну, яка перебуває в конфлікті. Ми також бачили, як французи стверджували, що вони постачають лише оборонну зброю, і це змінилося. Схожа ситуація у багатьох країнах. У нашому суспільстві, як і в кожному демократичному суспільстві, ведуться дебати, але я вважаю, що загальний рух у правильному напрямку якщо говорити про короткострокову перспективу, що нового захід міг би додати в свій список військової допомоги Україні? Бачимо, що після того як Росія почала завдавати удари по об'єктах цивільної інфраструктури в Україні, країни-партнери почали передавати їй комплекси протиповітряної оборони у короткостроковій перспективі, можемо розраховувати на такі системи чи можливо ще на щось? Може, танки це питання зараз на слуху в Україні. Я маю на увазі танки з Німеччини. По-перше, очевидно, критичними є засоби протиповітряної та протиракетної оборони. Ми бачимо ракетні удари, які Росія завдає по українських містах та українській інфраструктурі. Ми маємо зробити все можливе, щоб ця кампанія не завдавала таких руйнувань. Отже, протиповітряна оборона відіграє важливу роль. Це дійсно один із головних типів систем, які надаються сьогодні. І на мою думку, це буде тривати коли ми говоримо про бронетехніку, чи то про танки, чи то про бронетранспортери та інше, питання полягає не в тому, що хтось має принципову позицію щодо певної системи озброєння, а в тому, щоб переконатися, що те, що передається в Україну, по-перше, відповідає українським вимогам, а по-друге, щоб збройні сили України могли пройти навчання і мали можливість успішно використовувати ці системи на полі бою. В Німеччині справді тривають розмови про те, чи варто передавати танки Леопард 2 Ця розмова має відбуватися між міністерством оборони України та потенційними донорами цього обладнання. По всій Європі є певна кількість танків Леопард 2 Тож загалом, їхня поставка Україні може бути непоганою ідеєю, бо їх не один і не два. Цих систем є декілька. Але знову ж таки для цього необхідно все обговорити належним чином та забезпечити зсу належним навчанням для найкращого використання цих систем. ще одна тема: можливість Росії вести війну. Від початку війни. Ми весь час сподіваємося, що ця можливість знизиться. Чи ви бачите ознаки цього це правда, що з липня Росія не досягла жодного значного результату на полі бою. Отже, з цієї точки зору очевидно, що здатність Росії вести цю війну зменшується. Але завдяки мобілізації, завдяки широкому використанню систем, що запускаються у повітрі або з відстані, Росія спроможна продовжувати війну та завдавати серйозні руйнування. Отже, простої відповіді на ваше запитання немає я думаю, якщо коротко, здатність Росії здійснювати наступ серйозно обмежена успіхами зсу на полі бою. Росія зараз набагато більше обороняється і змушена використовувати системи зброї на відстані. незалежно від того, чи йдеться про артилерію чи ракети, випущені з повітря чи з кораблів. Інше питання: чи здатний російський військово-промисловий комплекс підтримувати ці зусилля? І тут ми маємо дещо неоднозначну картину. з одного боку російські запаси, російська промисловість, напевно, здатна продовжувати підтримувати ці операції принаймні деякий час. Але ми також бачимо, що санкції були досить ефективними. Вони позбавили Росію доступу до мікропроцесорів та передової електроніки. В певному сенсі досить жалюгідно бачити, що Росію доводиться звертатися до північної Кореї та Ірану, щоб мати можливість підтримувати свої операції. незалежно від того, говоримо ми про безпілотники чи боєприпаси. Отже, картина неоднозначна. Я не очікую, що в Росії закінчаться боєприпаси чи обладнання в короткостроковій перспективі. Але я дійсно бачу, що російські війська сильно обмежені і не зовсім здатні здійснити широкомасштабний наступ, як очікувалося в перші дні конфлікту щодо санкцій, раніше цього місяця. Видання Нью-Йорк Таймс повідомило, що Росія досі має змогу виробляти крилаті ракети, попри санкції, що вже запроваджені Заходом. Як це можливо? В чому проблема? Запроваджені санкції не можуть зупинити Росію від виробництва нових ракет. Сен Курізмисайснуферствоволь. Росія ще до повномасштабного вторгнення значною мірою перейшла до воєнної економіки. Це країна, яка інвестувала багато грошей у військову техніку на базі відносно поганої економіки по друге очевидно, що бронна промисловість за визначенням є сферою, де ви намагаєтеся обмежити залежність від чутливого імпорту, тож на неї менше вплинули санкції ніж на інші сфери, на кшталт енергетики чи чогось такого, що більше залежало від імпорту технологій. Тому не дивно, що росіяни продовжують виробляти зброю, але я думаю, що для складних систем, які залежать від імпортних технологій, ситуація стає дедалі складнішою. Звичайно, надзвичайно важко оцінити, наскільки це впливає на здатність Росії вести війну зараз та коли це матиме більше масштабний вплив. Я вважаю, що дещо з цього ми вже бачимо. Ми більше не бачимо використання деяких сучасних систем озброєння. Ймовірно, вже є дефіцит деяких найсучасніших боєприпасів. Але знову ж таки важко отримати вичерпну оцінку того на якому етапі російські запаси, та наскільки російська промисловість здатна їх поповнити. але гарантую, що проблеми є, і їх ставатиме дедалі більше. насамкінець запитаю вас про співпрацю між Росією та Іраном. Ви про неї згадали, і насправді складно про це не згадати, оскільки ця співпраця дала новий поштовх цій війні. Я маю на увазі безпілотники іранського виробництва, які Росія запускає по об'єктах цивільної інфраструктури в Україні. Виглядає так, ніби ця співпраця зараз за межами впливу заходу чи це дійсно так? невже немає ніякого впливу на них? Іран перебуває під дуже жорсткими санкціями, певною мірою під більш суворими санкціями ніж Росія. Вони самостійно розробили багато досить грубих та на жаль іноді досить ефективних систем озброєння без будь-якої іноземної допомоги, особливо західних країн. Певною мірою цікаво бачити, як дві ізольовані та загнані в кут країни намагаються одна одну підтримати. Ви бачите Росію, яка покладається на найбільш підсанкційні країни світу: Північну Корею та Іран. Росіянам нічого не залишилося, крім як піти на це. щодо іранських безпілотників. Іранці насправді не мають військово-повітряних сил. У них нема таких можливостей. Але вони багато інвестували в ці технології. Це відносно рудиментарні технології, які однак можуть бути надзвичайно ефективними у вигляді відомих вам дронів камікадзе. Цікаво було б зафіксувати момент, коли запаси цих жахливих систем озброєнь вичерпаються. Ми повинні за цим стежити. Ви згадали про санкції, під якими перебуває Іран Хіба це не поганий сигнал для заходу? Що країна, яка вже тривалий час перебуває під такими санкціями, яка внесена до списку США країн спонсорів тероризму, здатна виробляти летальну зброю проблема з автократіями та авторитарними режимами таких як ми бачимо в ірані чи північній кореї полягає в тому що через те що вони надмірно інвестують в армію та силові структури вони як правило в змозі продовжувати розвивати ці системи Тому в північної кореї є ракети а в ірану безпілотники та ракети у довгостроковій перспективі це погано для їхньої економіки, для їхнього населення. Але режими в Теграні та Пхеньяні доклали дуже великих зусиль, щоб інвестувати в зброю. Тож так, санкції заходу мають обмежений вплив. Це факт. Крім того, між цими країнами є зв'язки. Вони допомагають одна одній іранці скористалися деякими північно-корейськими технологіями та розвитком їхньої ракетної програми, і тепер іранці продають безпілотники росіянам. У свою чергу іранцям було вигідно утримувати велику кількість російського обладнання для війни. Росія була основним постачальником зброї до Ірану. Тож бачимо у мережі автократії, які допомагають одна одній. Зрештою, такий стан справ дійсно вказує на обмеження будь-якої санкційної політики. Санкції не можуть вирішити все. Але це також вказує на той факт, що ці країни є надзвичайно ізольованими, і їм потрібно покладатися одна на одну, адже зараз вони фактично відрізані від глобальних ринків, коли йдеться про технології, коли йдеться про озброєння, коли йдеться навіть про доступ до відносно елементарного обладнання. будемо сподіватися на краще. Дякую вам, пане Грант, за цю розмову. Дуже дякую, що ви мене запросили. героям слава.